Хочу снять понтон, показати, який тут рибний світ. Він, чесно говоря, не вражає. Якби він є, можливо, хто зовсім не бачив рибок, буде вау-вау-вау. Ой, а це любиме місце моїх дітей. Тут вони збирають ракушки, ловлять крабів. Потім там бувають лів, вони шукають якісь камішки цікаві. Обожають. Півдня вони можуть бути в цих скалах. Що вони тут пищить? Якісь наче пищалки. Ну. Бачите, нема такого, що рибки кишать. Ну тут невеликі, ось. Це такі звичайні. Тут невеликий, невеликий корал. Він такий. Никакой. Ну тут дуже комфортно купатися. Ти бачиш дно, воно все не синєва, не бездна. Воно таке голубеньке. Отут є такі лагунки, там, де стоять на пісочку. Наче можна і з берега заходити. Дуже, дуже комфортний пляж, дуже комфортне море. Ви знаєте, я спеціально зняла цей мій проход до пляжа і ось так, тому що ніхто не знімав. Якось мені здавалось, якось він мені здавався хуже. Ой, а що це таке? Це камушек. Ну, дивимося. Ой, вже хтось кинув пивко. Бачите, рибок не ахті. Вже класно, коли мало людей, так романтично. Ну, бачите, який корал. Він не цвітний, це називається, він вже помер. Тому і рибок мало. Вон якась. Там можна там ниряти. Дуже багато загороженого місця для плавання, тому ніхто нікому не мішає, нема очередей на ці два, три підйома взагалі. Так. Ось, ще раз зніму. Так, вердикт. Пляж однозначно плюс. Дуже гарний вид на гору. Там просто зараз сонце ось. Наче острів Тіран той, не знаю.